Найгарячішим напрямкам, е, про які е, доповів президент по ставці, вони зрозумілі. Е, Другий пункт, який у фокусі уваги, це снаряди. Як ви оцінюєте ситуацію у нас зі снарядами та із боєкомплектом?
Справа в тому, що звичайно ми потребуємо більше, тому що ми зараз відбиваємо інтенсивні атаки ворога, і звичайно, що потрібно насичувати нашу лінію оборони. А снаряди і артилерія відіграють надзвичайно важливу роль, тому що, по-перше, ведуть контрбатареї.
Ми стільки не заробляємо.
Це один із найелітніших ресторанів Києва, щоб ви розуміли. Вона трохи збентежилась, тому що місце досить пафосне. Але нічого такого немає. Усі люди звичайні. Ні, ви не хвилюйтесь, там, хоча й, звісно, мега пафосне, розпальцьоване місце, але не зважайте.
У джинсах пустять?
Звісно, пустять.
Обидві родини пішли знайомитись ближче у ресторан, але ресторани бувають різні.
Я йду в такій сукні, ну, типу, реально гарній, на підборах.
Але звичайно, для того, щоб протидіяти ще більше, нам потрібно потрібні снаряди. І тут два моменти: перший це збільшення виробництва в Україні. І другий момент це отримання більше від наших партнерів. Але в цьому і є складнощі.